Бути батьками – це виклик. Щойно здається, що стало легше, як виникає нова несподіванка. Наприклад, школа. Багато хто думає, що з першого навчального дня стане простіше. Але чи справді це так? Передача дитини вчителям супроводжується хвилюванням. Педагоги – професіонали, але вони не знають вашу дитину так, як ви. Школа – це новий етап її розвитку, а для вас – нова відповідальність. Як допомогти дитині адаптуватися? Важливо стежити за її емоційним станом, адже булінг чи труднощі в навчанні не завжди помітні одразу. Проте діти не завжди охоче діляться враженнями. Запитання «як у школі» зазвичай викликає лише мовчання або коротке «нормально». Спробуйте інші формулювання. Що було найцікавішим чи найважчим сьогодні? З ким ти проводив найбільше часу? Що тобі подобається у вчителі? Що тебе сьогодні здивувало чи вразило? Якби ти міг змінити щось у своєму дні, що б це було? Ключ до успіху – терпіння та довіра. Навіть якщо дитина не одразу йде на контакт, продовжуйте цікавитися її життям. Школа – це лише початок шляху, а ваша підтримка – найкращий провідник.